Любі рідні християни, вітаю з Новим роком вас! Усіх конфесій, звань і націй я вас благословляю в добрий час. Господь дарує новий рік, ось він перед нами. Будемо бадьорі і вперед підем. Ми світу світло, сіль, ми християни. Нас до Христа вузенька стежечка веде. Світильники поправимо ми з вірою, надіючись і Бога полюбивши. Любов проявим повною лиш мірою, усіх, хто змучений тут на землі, потішим. Пробачимо, кого ще не пробачили. Бог ще сьогодні шанс дає для нас. І якщо когось ненароком ми образили, дає нам Бог все виправити час. Нам новий рік Бог дав не для забави. Працюймо, не жаліючи зусиль. Бо якщо жить, то жить для Його слави. Він не дарма благословляє рік новий. Бажаю всім здоров'я і натхнення, тепла в будинках і радості в серцях. У всьому Божого вам благословіння і вічного життя з ним в небесах.